двадцять перше вересня в усьому світі відзначають Міжнародний день миру. Символом емблемою Дня миру є голуб, який тримає гілочку оливи. Атрибутом цього свята є дзвін миру. Він був відлитий з тих монет, які пожертвували діти з усього світу. На дзвоні зроблений напис «Хай буде мир в усьому світі». День миру є дуже важливим у наш час, адже саме зараз захисниці та захисники України захищають нашу державу від ворогів. Україна завжди була миролюбною державою, вона ніколи не починала воєн, лише захищала свої інтереси. Завжди українці мріяли жити під мирним небом та працювати на своїй землі.
Злітають до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі. І в золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Віримо в скорішу перемогу та мирне майбутнє. Найбільша мрія всіх українців – мир на рідній землі.